Всім добра і щастя. Ви на каналі Гриби Монети. Ось такі у нас грибочки пізні ростуть. Це моховик. Покажу, як він виглядає. Є похожий польський гриб, але в нас такі моховики польського у нас немає. От він такий, ножка така темна, якась коричневата, червонувата, тоненька. Поверхність така гладка. Є такі моховики, що так потріскані. Отак на розрізі робиться такий червонуватий. Він темніє. І трошки червивий. Росте в букових лісах, в дубині. Можна знайти, ну, в різних. Переважно в букових і в дубині я зустрічав. Тут у нас отакий ліс. Інтересний, красивий. Там опенюшки повинні рости. Зараз я перейду, подивлюся, чи є там багато пеньків. Ліс у нас різний. Є бук, граб, модрина, мішаний. Є отакі яри, ями, як то кажуть, дебри. А тут можуть опеньки бути, ви бачите, там таких букових гіляк багато і пеньків. Там далі дубина, модрина, а туди село Залісся, біля Залісся. Так, я вже перейшов на другий бік. Тут буду дивитися за опеньками. Так, вони є. Так, вже одну знайшов. Так я і думав, що вони тут будуть. Не знаю, чи багато. Одна принаймні є. Будемо шукати. Хотілося б знайти багато. Тільки одна тут біля дебри. Там ще є. Я бачу, якісь опеньки ростуть. Але які? На жаль, це липівки або літні опеньки. От вони такі. То навіть не липівки, напевно. Бо липівок шапка зверху така вон жовта. А може, вони поміняли колір від температури. Зараз я перекину. Ні, то липівки або літні опеньки. От вони так виглядають. Кому дуже інтересно і не знає. Бачите, як вони ростуть. Ножка така темно-коричнева.
Вони мають бути отакі всі світлі шапочки. Тут вони почорніли вже. Ще є більше. А опеньок виглядає отак. Темний такий. На жаль, його тут мало. У нас є такі старі пеньки, трошки старі. Тут далі лінія така. Колись я тут збирав. На даний час немає нічого. Хіба там вони що тих кропивах. Всі вітер. І все одно щось весело сьогодні. Хоч і грибів немає багато. Весело, що не скрутило, що ходжу ще. А то вже був такий час, що не хотілося вже жити. І така скрутило було. Так, опеньок немає. Продовжуємо подорож. Це короткий фільм, так як в мене інтернет дуже поганий. Всім дякую.